Люди насправді не бояться змін. Вони бояться втратити те, що вони добре знають. І чіпляються за це старе. Не тому, що воно хороше, а тому, що воно дуже добре знайоме. І тримаємось ми за те, що знайоме, а не за те, що добре і хороше. Навіть якщо це знайоме, нас вже більше не підтримує. А ще ми боїмося сумувати за цим старим. Але ж іноді сум – це частина зростання. І щось впус-, і щоб впустити щось нове в себе, потрібно просто попрощатися із старим. І що, якщо зміни – це не про втрату, а про зустріч з чимось новим і класним? І твої зміни, вони не про втрату, а про зустріч із собою справжньою.